Аерофлот під хакерською атакою. Відмінено більше сотні рейсів, але це тільки те, що на поверхні. Який план? Давайте розбирати. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе. Відповідальність взяли на себе хакерська група Silent Crow та кіберпартизани Білорусь. Від сьогодні словосполучення «білоруський хакер» стає знаком якості. Бачили фільм «Матриця»? Звичайно, вівторок білоруського хакера. Тож який результат? Лягли всі системи, не можуть заправити літаки і навіть визначити, які екіпажі мають куди летіти. А це, на секундочку, ціла проблема в авіації. Треба знати, хто командир, хто другий пілот, скільки хто був у повітрі і скільки мав відпочинку. Це ж все заходи безпеки, писані кров'ю. Хакери заявили, що знищили більше 7 тисяч серверів, бази даних та інформаційні системи різного призначення. Крім того, викачані бази даних, записи спостереження за співробітниками і клієнтами, історія перельотів, яку можна буде тепер використовувати для розслідувань. За заявою хакерів, вони протягом року знаходились всередині корпоративної мережі, збирали інформацію та готували стратегію атаки, яка стане катастрофічною для Аерофлоту. Припускають, що відновлення системи може коштувати до 10 мільйонів доларів та зайняти до 6 місяців. І це тільки саме технічне відновлення, не враховуючи матеріальної шкоди, яка нанесена через те, що система лежить, і яку вже оцінюють теж в 10 мільйонів доларів. Але головне в тому всьому навіть не матеріальна шкода, а хаос, який відбувається у російському авіасполученні. Ми і так через день бачимо план ковьор через наші дрони, і як росіяни сплять на підлозі аеропорту замість омріяної Венеції, а тут ще таке. Але і це ще не все. Нагадую, що головна ціль – підірвати російську логістику взагалі, адже авіація для Росії має величезне значення, набагато більше, ніж в Україні, де можна за декілька годин доїхати до будь-якої точки. Тож дивіться, який план. Спочатку у самий сезон відпусток кладеться дронами розклад регулярних рейсів. А час, як відомо, не резиновий, відкладені рейси накопичуються та створюють хаос. Потім кладуть всю систему, щоб створити ще більший хаос. Паралельно з цим ми бачимо майже щоденні удари по російським залізничним вузлам. Совпадіння? Не думаю. Це може призвести до повного колапсу логістики, і це має величезний вплив на війну. До прикладу, у 44-му році був так званий Transportation план, коли союзники перед висадкою в Нормандії вибивали німецьку логістику. Багато хто вважає це переломним моментом війни. І паралельно з ним був ще Oil план, де знищували нафтопереробну промисловість. Нічого вам не нагадує? Все буде добре. До завтра.